Літо радісна пора, і на вулицю зрання вже зібралась дітвора.
Друзі, я на вас чекаю, на прогулянку гукаю.
Куди підемо гуляти?
Лиско, що хочеш запропонувати?
У дворі ми гуляли, у всі ігри вже пограли.
Підемо у ліс гуляти і нових пригод шукати.
Нові пригоди. А мама казала, до лісу ходити небезпечно. Але ж там пригоди нові. Друзі, я з вами.
Ой, яка краса! Ліс нас радо зустрічає, вітер листячко гойдає.
Теплі сонця промінці стрибають, мов ті зайці.
Чути скрізь пташиний спів. Я даремно йти не хотів.
Ой, погляньте, що знайшов.
Незнайомий це предмет.
Щось цікаве заберем.
Зупиніться, не чіпайте, ви біду не накликайте.
А що з нами може стати?
Слід усім запам'ятати, незнайомі предмети до рук не брати, не переносити, з ними не грати. Це для життя ризик несе. В ліс без батьків не рушайте, малята. На дитячих майданчиках слід вам гуляти.
Звірята послухали порад сови, тією ж стежиною додому пішли.
Малята, і ви запам'ятайте, без дорослих не гуляйте, незнайомі предмети не чіпайте, щасливими зростайте.